Люди, які працювали з мультимільйонерами чи мільярдерами, чим вони відрізняються від звичайних людей. Багато років тому батько мого друга намагався продати свою стартап-компанію і зустрічав інвестора в аеропорту. Він пишався своїм класичним Rolls-Royce і помітив, як інвестор озирається навколо, граючись з вентиляційними отворами. Тоді він запитав: "Ви вперше в Rolls-Royce?" Хлопець відповів, що ні, але це був його перший раз на передньому сидінні. Він розпоряджався часом зовсім інакше, ніж усі, до кого я звик. Наприклад, наша зустріч з ним почалася точно за розкладом, тривала 30 хвилин і не було ніякої балаканини. Перед зустріччю ми мали попередню зустріч з його адміністратором, щоб обговорити очікування. Адміністратор пояснив, що ми повинні бути вчасно, ніяких представлень, назв, тільки ім'я, ніяких світських розмов, ніякого маркетингу, бути готовим відповідати на технічні та фінансові питання швидко і лаконічно. Щодо останнього, якщо мова йшла про цифри, ми повинні були точно знати, на якій сторінці матеріалу міститься ця інформація. Коли відбулася зустріч, нас провели точно, з точністю до секунди, на час початку, посадили, і протягом 30 хвилин він ставив нам всілякі запитання. У мене був такий IT-директор, він був неймовірно розумний, з кількома науковими ступенями. Моя співбесіда запам'яталася. Ми, як завжди, ходили туди-сюди, а потім він просто перестав розмовляти десь на 20-й хвилині співбесіди і просто дивився на мене. Пізніше я дізнався, що він хотів знати, як я справляюся з мовчанням. Зауважте, мені тоді було лише 22 роки. Це було досить лячно. Найняти приватного кухара для звичайного недільного обіду з подругами. 2000 баксів просто так. Я б так і зробила, якби була багатою. Приватний кухар за викликом може приготувати будь-яку мою забаганку. Одна стара багата людина пригостила мене вишуканою їжею. Вона була дуже ввічливою, милою і давала хороші чайові, що мене вразило. Так це її рішучість і впевненість у тому, що всі присутні будуть її обслуговувати, і вони це робили. Вона замовила страву X, яку вони не готували того дня, а їй приготували. Мені запам'яталося, як наприкінці вона сказала: "Я хочу капучино з чимось, я хочу, щоб вони нанесли на нього малюнок", і це навіть не коштувало додатково. Мені ніколи не спадало на думку просто попросити все, що я хочу, весь час. Очікування, що хтось інший завжди буде тебе обслуговувати, є дуже хибним. Я працюю в дуже шикарному готелі, і суперзаможні люди просто очікують певних речей. Більшість людей навколо них, які не є їхніми друзями чи родичами, вважаються прислугою. Навіть якщо вони не говорять про це вголос, вони також відчувають, що мають право на певні речі, ніби вони можуть просто підійти до бару і взяти пляшку вина, яку захочуть. Не боятися звертатися до будь-кого, не мати соціальних бар'єрів. Боже, це правда. Я знаю свою найкращу подругу ще зі школи. Вона підприємець і винахідник і заробила мільйони на своїх винаходах. Ми були на заході гігантської корпорації, в якій я працюю, який проводився для тих, хто отримував нагороди за значні заслуги. Там був президент всієї корпорації, який відвернувся, коли ми підійшли, щоб сфотографуватися з ним. Моя найкраща подруга, не вагаючись, схопила його за руку і сказала: Але ти ще не знайомий з моєю найкращою подругою. Вона ось тут. Я не могла повірити в її зухвалість, але ми сфотографувалися, і здоровань був дуже ввічливий. Тепер я розумію, як вона знаходить інвесторів і фінансує свої проекти. Моя тітка і дядько мультимільйонери, які самі себе зробили. Якби ви їх зустріли, то подумали б, що вони добре забезпечені, але нічого вражаючого. Загалом вони обидва дуже ощадливі. Однак є дві сфери, де вони повністю відриваються від звичайного життя. Перше – рахунки за ветеринарні послуги для своїх тварин. Приклад, який мені найбільше запам'ятався, це їхній останній собака. Йому потрібен був діаліз, а жоден ветеринар, де ми живемо, не міг його зробити. Тому вони провели дослідження і виявили, що найкраще лікування в країні можна отримати в Лондоні, де взяли найкраще лікування. Друге – юридична допомога. Сусіди заважають, викликайте адвоката. Намагаєтесь організувати купівлю чи продаж, і це затягується, оголосіть хаос і пустіть в хід адвокатів війни. Я працював над забезпеченням великого подарунка для лікарні від дуже щедрого жертводавця, якому я зробив комплімент щодо його прекрасного годинника. Патек Філіп. Він зняв його і сказав: «Дарую». Я не міг його прийняти, незважаючи на те, що годинник коштував більше моєї річної зарплати за кілька років. Пізніше, коли я змінив роботу, він запросив мене на обід з моїм колишнім босом і подарував мені цей годинник. Занадто щедрий подарунок. Дякую тобі, крутезний дядько. У деяких культурах прийнято дарувати людям речі, яким вони зробили комплімент. Я народився в сім'ї робітничого класу, батьки якого прорвалися у верхню частину середнього класу і віддали мене до старовинних шкіл Нової Англії. Тож я виріс в оточенні багатьох супербагатих людей, хоча сам не був таким. Були й винятки, але загалом старі заможні родини були досить скромними та невибагливими. Один з моїх найближчих друзів, наприклад, виріс у законному особняку 4575 квадратних метрів в основній резиденції, мав кілька інших будинків в інших штатах, країнах, яхту, просто нескінченні гроші. І все ж він все ще ріс у старому одязі від своїх старших братів та друзів родини. У цих сім'ях панувала думка, що у нас нескінченна купа грошей, тож ми купимо все, що захочемо. А також нерозумно витрачати гроші заради витрачання грошей, адже нам не потрібно нікому нічого доводити. В результаті ви отримуєте дивні невідповідності. Наприклад, цей хлопець у мене вдома розповідає про те, що його мама щойно купила другу стайню, щоб у неї було місце для коней в їхньому улюбленому будинку для відпочинку, в той час як моя мама, яка виросла в трущобах, дивується, чому на його куртці дірка, яка заклеєна скотчем. Вони витрачали гроші для задоволення, корисності та зручності, а не заради статусу та поверхневих причин. Мій досвід: генеральний директор великої компанії не походив з величезного багатства, цілком зробив себе сам, буквально трудоголік, 24/7, 365 днів на рік, нуль кордонів між роботою та особистим і, на жаль, очікував того ж від своїх безпосередніх підлеглих. Нескінченна енергія, перфекціоніст, відредаговано, щоб додати, його дружина була такою сучкою, а дорослі діти ненавиділи його.
Вони розглядають життя крізь призму часу, а не будь-чого іншого. Час – їхній найцінніший ресурс, і все, що економить час або позбавляє від зайвих зусиль, варте будь-якої ціни. Це має сенс, жодні гроші чи влада у світі не зроблять день довшим за 24 години. Час – це найобмеженіший ресурс. Я працювала нянею мільйонерів. Вони були дуже приземленими, щедрими і добрими. Їхні діти, однак, не мали жодних правил, структури чи очікувань у будинку. Їхня попередня няня давала їм все, що вони хотіли. Все змінилося, коли з'явилася я. Я твердо переконана, що діти повинні знати, як прибирати у ванні, мити посуд, підмітати підлогу та прибирати у своїх кімнатах. Це зайняло близько року, але я можу бути спокійною, знаючи, що вони обидва зараз навчаються в коледжі і знають, як прибрати в туалеті. Я консультую публічні компанії і працюю безпосередньо з генеральними директорами та членами управління, тож вони всі мультимільйонери, але лише кілька з них входять до клубу «Три коми». Перше, не існує демаркації між особистісним і професійним часом. Треба зізвонитися, це означає наступного тижня. А вони відповідають: я вільний о 10 ранку в неділю, бо в мене урок з дітьми на лижах. Друге, вони ставлять мільйон запитань про кожну деталь. Це риса особистості номер один, яку я помітив, критичне мислення до такої міри, що якщо ви неправильно вимовите одне слово, яке легко зрозуміти, вони перепитають вас, щоб бути впевненими. Я думаю, що це один з багатьох факторів, які зробили їх успішними. Я працював у двох компаніях, які пройшли шлях від нуля до мільйонів. Всі засновники були інженерами і досі працювали разом з нами. Мій улюблений колись питав дозволу сісти за мій обідній стіл. Він, безумовно, найкраща людина, яку я коли-небудь знав. Ви б ніколи не дізналися, скільки у нього було грошей, якби побачили його. Він все ще їздив на машині, яку сам відреставрував у коледжі. Він їздив через усе місто, щоб заощадити 50 центів лише на літрі бензину. Лише з його публічних торгів акціями ми знали, що він мав 100 мільйонів. Це було в 90-х роках. Я досі з ним спілкуюся. Один з моїх друзів скоро стане мільярдером, його батько помирає, і він єдиний спадкоємець сімейного статку. Він вже мав доступ до нього, але натомість вирішив жити життя середнього класу. Для нього важливо навчити своїх дітей цінувати важку працю. Тож він, по суті, виняток. Зазвичай проблема не в людях, які працювали заради грошей, а в їхніх дітях і в тих, хто успадкував багатство, нічого не зробивши, але все зіпсував. Радий бачити, що ваш друг це рано зрозумів. Я працювала з їхніми дітьми на професійному рівні, і мені шкода їх. Їм бракує емпатії та базових соціальних навичок, і вони були просто зірками для будь-кого, хто, на їхню думку, не належав до їхнього економічного класу. Ви здивуєтеся, скільки грошей витрачається на приховування від сексуальних домагань та проблем з наркотиками, тому що батьки женуться за грошима та ігнорують своїх дітей. Я працюю з одним із них, власником соціального підприємства, який мене працевлаштував, дуже цілеспрямований, скрупульозно справедливий, працює близько 12-14 годин на день, плюс ще півдня на вихідних, але не очікує, що співробітники будуть працювати так само.
З ним не працювали, але дружили. Приватний літак, будинки по всьому світу. Ніколи не затримується на одному місці надовго. Це зовсім інше життя. Цікаво, як вони підтримують дружбу, коли так часто роз'їжджаються. Я бачу їх лише тоді, коли вони заїжджають до свого будинку неподалік від мого. А це гігантський особняк з приватним пляжем і видом на море під басейном, який вони ніколи не відкривають, бо не бувають тут достатньо довго. Якщо вам цікаво ще більше історій про життя багатіїв та їхні особливості, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Гарної днини!